Вітаю, любі українці. Мене звуть, моє офіційне ім'я Денис Чепурний. І хто, як не я, може назвати вас любими. Тому що я прозахідник, як і євромайданівці, котрі створили цю революцію, і завдяки ним вона відбулась, ця революція, і завдяки ним почалась боротьба з Росією, з нав'язуванням російської, боротьба з нав'язуванням російської агресії. Я впевнений, що саме прозахідники є українською справжньою діаспорою. Америка – це країна, котра, та Європа – це країни, котрі захищають права сексуальних меншин. І тому це демократичні країни, а не фашистські, як всі, кому вони не подобаються, як деякі тут ФСБшні українці, котрі кажуть, що там давайте вбивати ліваків там і так далі. Є таке. Хизувались там вони своїми насиллям своїм, створювали канали. Я про це вже писав і розповідав у відео. Я не професіональний блогер, як ви бачите. А відео я записую з нагоди видання моїх віршів у виданні «Лілія» в альманасі «Вир думок».
Тут мені люб'язно поклали закладочку. На 184-й сторінці ви зможете знайти Денліана Джокера Запорізького. І мої вірші. 5 елементів. Ми на своїй Богом даній землі. Ти мій сенсей. Переможний фенікс. Діловий хлоп, нога на ногу. Весна та винищувач. Я купив 5 примірників. Можу поділитись з вами. Ось і ось. З якимись організаціями, котрі збережуть це на потім. Я отримав дуже приємного листа від редакції і ручку в подарунок. Дуже вдячний за це. Дуже вдячний Богу за те, що ви трапились мені на очі, ваша реклама. Так ось, що я ще хотів додати, це те, що саме ці українці, ця діаспора є справжніми українцями, на відміну від влади Зеленського. На відміну від їхньої поведінки, антизахідної, антинатівської. А я звертаюсь до любих українців, котрі є прозахідниками, котрі не відступали від Конституції, котрим Конституція, справжня українська Конституція, котра приймалась разом з паном В'ячеславом Чорновілом. Я думаю, для мене це багато значить, для мене це дуже важливо, важливий день, свято, як я кажу моїм друзям, свято в моїй хаті, чепурній. Да, мій псевдонім DENLIANN Джокер Запорізький. В книзі ви побачите. Я дякую тут всім моїм друзям, хто, можливо, сприяв цьому. Не знаю, для мене це диво, котре нарешті сталося. Я можу тепер заявляти, що я письменник, бо мої вірші є в книгах, і серце калатається, коли я уявляю собі, що кожен з письменників, котрий є в цьому збірнику, має цю книгу і бачить мої вірші, там. Не знаю, наскільки великим буде тираж цей, наскільки він зараз великий. Хто ще замовляв, хто ще купував. Ну, я думаю, що це якось збережеться з Божою поміччю, я вірую. Дякую вам за увагу. Слава Україні, героям слава! І з Богом вам всім!